Гашок Світлана, учениця 10-го Б класу Одеської загальноосвітньої школи No92. Володимир Сюсюра, Любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води в годину щасливу і в радості мить. Любіть годину негоди. Любіть Україну у сній наяву. Вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову і мову, її солов'їну. братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна в просторі солодкому чарі. Вона у зірках. Вербах вона і в кожному серця ударі, У квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах, і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у степах, у дібровах, у зойках утків і у хвилях Дніпра, і у хмарах отих. Курпурових. В грому канонат, що розвіяли в прах, чужинці в зелених мундирах, в багнатих, що в тьмі, пробивали нам шлях До весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози усе до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Кохання любить не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Любіть у труді, в коханні, в бою, як пісню, що лене зарею. Всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею.